Сталь і вирішено іменувати Юзівку містом Сталіним.
До середини двадцятих років романтичні ідеї батьків-засновників Кривдонбасу про самовизначення і особливу донецьку єдність було зведено на нівець. Щоправда, остаточну крапку товариш Сталін поставить дещо згодом. Ось список першого складу Ради народних комісарів Донецько-Криворізької республіки.
Федір Сергєєв Артем загинув за загадкових обставин тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Семен Васильченко, народний комісар у справах урядування, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Валерій Межлаук, народний комісар у справах фінансів, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Борис Магідов, народний комісар праці, заарештований і засуджений тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Михайло Жаков, комісар народної освіти, фото не збереглося, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Віктор Філов, нарком у судових справах, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Абрам Каменський, нарком держконтролю, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Мойсей Рухимович, народний комісар у військових справах, розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Ця історія може видатись абсурдом, але тільки на перший погляд. Ленін був вправним стратегом і завдання Сталіну поставив обмірковано. Донбас був пролетарським регіоном. Без нього Україна була б переважно селянською, а спротив більшовикам спирався саме на селянську національну самосвідомість. Вмонтувавши в Україну цей позанаціональний, ба навіть антинаціональний плавильний котел, Ленін отримав важіль впливу на неблагонадійну республіку. А після утворення політвідділу вугільної промисловості з правом керувати партійними осередками, Донбас взагалі перетворюється у зашморг на шиї України.